Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ дев'ятий. Внесення змін в правила суверенного діловодства. Будь-які зміни в правилах мають відповідати та дотримуватися природнього права. Суверен може вільно вносити будь-які зміни в будь-який свій документ ще до затвердження цих змін в правилах. В разі згоди постійно застосовувати ці зміни, суверен вносить їх до своїх правил. Для внесення змін в правила приймається відповідне рішення. Перелік змін складати не потрібно. В документі, в який внесено зміни, залишаються без зміни перша дата прийняття документу та індекс документу, як маркер першого документу без змін. Зміна індексу документа першого документу без змін дозволяється у випадку зміни правил індексації документів. В рішенні вказується про зміну індекса першого оригінального документу без змін. В реєстрі документів в примітках запису про перший оригінальний документ без змін робиться напис про зміну індексу, новий індекс документу та за яким рішенням зроблена заміна індексу документа. На першому оригінальному екземплярі документа без змін фіолетовою пастою пишеться інформація про зміну індексу документа, вказується день зміни та новий індекс документа. Документ зі змінами записується в реєстрі документів. Йому присвоюється відповідний день запису, порядковий номер запису та індекс запису в реєстрі. В реєстр документів вписується індекс документу та день прийняття документу від першого оригінального документу без змін, як маркер, в який саме перший документ було внесено зміни. В документі зі змінами додається мітка зі словами «зі змінами» до індексу запису в реєстрі та до рішення, яким були затверджені ці зміни. І я наводю приклад, як записувати інформацію зі змінами. Кінець правил. Моє мовчання чи моя бездіяльність не є знаком згоди чи згодою. Передусім, подібне значення мого мовчання чи бездіяльності є оскаржене та скасовано мною. Значення мого мовчання чи бездіяльності слід уточнити у мене безпосередньо. Ніхто інший не має права вирішувати значення мого мовчання чи бездіяльності. Ніхто не може та не зобов'язаний знати усе. Кожен може помилятися. Помилка не є вироком. Кожен має право на виправлення своєї помилки. А тому моя компетенція чи некомпетенція по будь-яким діям, справам чи питанням не є і не може бути причиною для звуження, зменшення, ігнорування, відчуження чи скасування моїх прав та вольностей і не тягне за собою жодної відповідальності, окрім чіткого роз'яснення правил поведінки та дій у тому чи іншому випадку від сторони, яка визнала мене некомпетентним у будь-яких діях, справах чи питаннях. Ніщо у цьому документі не може бути витлумачено як надання будь-якій державі, уряду, групі осіб чи окремим особам права займатися будь-якою діяльністю або вчиняти дії, спрямовані на порушення, звуження, зменшення, ігнорування, відчуження чи скасування моїх прав та вольностей.
Я проголосив ці правила своїм власним живим словом. Право тлумачення значення будь-якої частини тексту належить лише автору. Далі я вказую, правила склав та затвердив та проставляю свій власний автограф. Під автографом я написав «без шкоди та без збитку». Цим я захищаю себе та свої права від будь-якої шкоди через помилки, які я, можливо, зробив при складанні цього документу. Вказую своє власне ім'я – Андрій із роду Тимчак. Під іменем вказую своє авторське право на текст у цьому документі та заявляю свої права на усіх своїх персон, яких я вказав у цьому документі. Я прописую авторське право, заявник права. Потім я вказую свої правові статуси. Живий та вільний духовний індивід, чоловік з душею, суверен, між мною та Богом немає нікого. Я живу у своєму тілі живонародженого на землі чоловіка із плоті, кісток та крові. Моє тіло та усі мої персони є моїм кораблем, на якому я є капітаном. Власник, бенефіціар та генеральний виконавець усіх моїх персон, оформлених на них трастів та майна. Я дію через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Український народ з національністю українець, територіальна громада, прокурор, пряма безпосередня влада. Далі я вказую день затвердження правил сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. Я підтверджую свою волю, виражену в цих правилах, проставленням відбитку моєї власної індивідуальної гербової печатки. Проголошення правил суверенного діловодства завершено. Усім дякую, усім успіхів!